Вчені нарешті визначили, коли найкраще лягати спати. Для сов висновки не дуже обнадійливі, тому що ідеальний час – засинати десь між двадцять другою та двадцять третьою. У цю годину організм найефективніше відновлюється і, так би мовити, найкраще перезавантажує серце та судини. Ризик інфарктів та інсультів знижується на дванадцять-двадцять п'ять відсотків порівняно з тими, хто лягає раніше двадцять другої нуль нуль, що дивно, і тим більше з тими, хто лягає пізніше. Вибірка досліджуваних була вельми суттєва, аж сто три тисячі сімсот дванадцять британців, що значно підвищує якість дослідження та висновків. Цікаві додаткові висновки. Ризик хвороб серця зростає при дуже ранньому або дуже пізньому відході до сну. У жінок пізній сон після півночі особливо небезпечний. Ймовірність серцевих проблем зросла на шістдесят три відсотки порівняно з тими, хто лягає раніше. Чим коротшим або стрибучим стає сон, тим гірше. Кожна зайва година розкиду в часі збільшує ризик ще на чотири відсотки. Сови частіше курять і нерідко мають діабет та високий тиск. Це посилює їхні проблеми. Висновки прості та логічні. Хочете допомогти своєму серцю? Привчіть себе вимикати екрани раніше, затемнювати кімнату і лягати спати до одинадцятої вечора.